І вже не хотілося утікати від них. Ноги самі несли додому, а дорога книга, притиснута до грудей, нагадувала, скільки людей віддали своє життя за можливість тримати її в руках. Кольори змінились, і невимовна радість наповнила все єство. Залишилось одне – знайти власника барсетки та розгадати таємницю цієї знахідки.
Біблія відповідає на кожен запит душі. Вона джерело, води якого завжди чисті й багаті. Вона сонце, яке ніколи не заходить і світить для всіх. Вона зігріває серця, які охололи в людському егоїзмі.
Юність звертається до неї, вона керує, старість потребує її підтримки, вона підтримує, голодна душа шукає їжі, вона годує, неміч волає до неї, вона огортає силою.
Біблія приводить до Христа і відроджує до нового життя. Віки проходять, покоління змінюються, вона залишається незмінною. Імперії, династії постають і падають, вона ж живе.
З віками цінність З віками цінність її не зменшилася, а збільшується. Вона є об'явленням Божим для всіх народів. Вона містить в собі скарби вічної мудрості.
Читай Біблію і будеш мудрим, виконуй її заповіді і будеш святим, дотримуйся її свідоцтва і будеш спасенний.
Книгу Божу маю я, хоч старенька вже вона, в ній пригадую давно минулі дні. Моя мама там знайшла дар спасіння у Христа, не забуду я щасливих тих хвилин. О, чудова, найдорожча книга Божа, я люблю, люблю тебе. Ти звернути не даєш, Царство Боже нас ведеш, край, куди прийме Господь тебе й мене. Пам'ятаю про Христа, все читала мама там, як любив, страждав, вмирав він на хресті. Я уважно слухав все, пам'ятай за тебе це, говорила мама, ти його люби.
О, чудова, найдорожча книга Божа, я люблю, люблю тебе. Ти звернути не даєш, Царство Боже нас ведеш, край, куди прийме Господь тебе й мене. Те давно, давно я чув, але слів тих не забув, і мені та книга світлом є в житті. Я слова Христа люблю, все вперед за ним іду, щоб до щастя вічного життя дійти. О, чудова, найдорожча книга Божа, я люблю, люблю тебе. Ти звернути не даєш, Царство Боже нас ведеш, край, куди прийме Господь тебе й мене. Чудова, найдорожча книга Божа, я люблю, люблю тебе. Ти звернути не даєш, Царство Боже нас ведеш, край, куди прийме Господь тебе й мене.